Шановні друзі, фракція «Батьківщина», наші колеги, ми хотіли би повернутися до минулого сесійного засідання. На минулому сесійному засіданні в порядку денному стояв законопроект тринадцять чотириста двадцять, де на основі роботи міжфракційного об'єднання, яке захищає права ветеранів, військових, їх родин, були сформовані фундаментальні правки, які не просто захищають наших військових, а і ветеранів, а вони просто моральний обов'язок нашої держави перед цими людьми виконують. Про що були ці правки? Перша і головна правка, вона була про те, що наші поранені військові, які потребують складного протезування, вони мають право отримати найкращі, найефективніші, самі сучасні в світі протези, які дають їм можливість продовжити повноцінне життя. Друга частина цієї дуже важливої справи – це те, що в цьому законі, законопроекті ми намагалися зняти верхню межу фінансування держави на протезування однієї пораненої людини, одного пораненого військового, і зняти цю верхню межу, яка є аморальною по, само, по самій своїй суті. Уявіть собі, людина важко поранена, ампутована, а держава ставить верхню межу, скільки вона буде на дешевенькі протези направляти цій людині, а все інше, що потрібно для повноцінного протезування, цей військовий іде із простягнутою рукою, збирає по інтернет-площадкам, по фондам, по заможнім людям. Це що таке? І останнє, що було в цій правці, це те, що військовий після консультації з фахівцями може самостійно обрати ті протези, які йому потрібні і які він вважає найкращими. Ми врахували всі зауваження соціального комітету і для того, щоб не було зловживань, передбачили в цьому законопроекті обмеження референтні ціни, ринкові референтні ціни на протезні вироби. Ми зробили погодження з міністерствами. От, наприклад, Міністерство соціальної політики погодило, Міністерство охорони здоров'я не заперечувало, як і Міністерство фінансів. Величезна робота була проведена. Але ця правка була в залі зірвана силами однієї людини, яка підняла скандал і аморально виступила проти поранених військових і сказала, що не можна приймати, бо військові будуть корупцію там чинити на базі свого протезування. Ну таке хамство і таке приниження.
Просто, чесно кажучи, вже зашкалює ця аморальність, коли мільярди відмиваються в країні на закупівлі будь-чого, коли мільярдні контракти проплачуються і країна нічого не отримає, а на людях, яким потрібні протези високоефективні. Чомусь ця людина і всі, хто навколо неї зібралися, почали заощаджувати. Да? І друга правка, яка була в цьому законопроекті тринадцять чотириста двадцять, це зняти будь-які часові або фінансові обмеження на лікування наших поранених військових, легіонерів, ветеранів, які поранені, але вже вимушені були піти з армії, на їх реабілітацію, лікування, протезування, зняти абсолютно всі фінансові і часові обмеження. І уявіть собі, який порядок сьогодні створений в державі, що поранений військовий, коли його виписують з лікарні або з реабілітації напівхворого, напіввилікуваного, він не може бути ні лікарем, ні реабілітологом направлений в В Л К, в спеціальну комісію лікарську військову. А його відправляють на передову для того, щоб командир військового підрозділу направив його або не направив на свій, в лапках, медичний погляд на В Л К. І більшість людей глибоко після поранення хворих, невилікуваних, нереабілітованих, туди вимушені їхати на передову, а командир, дивлячись на те, що не поповнені його військові підрозділи новими резервами, не відправляє цих людей на В Л К. Це не по-людськи, це просто якісь драконівські речі, які потрібно припиняти. І тому в цьому законопроекті була норма, що коли завершено лікування або реабілітація, лікар або реабілітолог в обов'язковому порядку направляють в В Л К для того, щоб мати можливість отримати заключення, може людина воювати чи ні. От ці правки були по-хамськи завалені. У мене зараз в руках більше п'ятдесяти громадських організацій виступили проти тих людей, які завалили правки, і за тих, хто підтримає наступні правки, які ми внесли. Дорогі друзі, люди за нас життя віддають на фронті, а ви не можете навіть дати їм можливість протезуватися і лікуватися. Я наполягаю, щоб ці правки були проголосовані.